Ми ж добре пам'ятаємо, як відбулася зустріч на Алясці. Їх хтось готував? Ні, не готували.
До речі, да. Да.
Трамп зателефонував, Путін зібрався і полетів. Тому зараз ці всі бла-бла-бла, послухайте, я розумію, багато скептицизму. Ми в п'ятницю, коли писали програму підсумкову вежі, то колеги мої, що були присутні, вони сказали, ніякої зустрічі не буде. Зовсім. Це був Пензен Олег, Іван Ступак був, і також був Петро Олещук, ну, доволі відомі в Україні люди, в експертному колі принаймні. Вони висловили сумнів. Інші колеги також. Вчора ми з Володимиром Фесенком це проговорювали. Ну, в мене тут з ним думка збігається, зустріч буде. Тим паче для Путіна вона важлива. А тепер лише питання часу. Дійсно, я не думаю, що до зустрічі із Сі це відбудеться. От десь, можливо, на початку листопада, і тим паче Росія має це затягнути. Ну, вони ж не можуть сказати, під козирок взяти, так, все, ми там побігли, бо Трамп сказав. Ну, це ж не в стилі кремлівської дипломатії. Треба її розуміти, знати, а вони вміють позатягувати такі процеси. Ну і плюс Трамп же ж дуже хоче закінчити війну. Це очевидно, видно, а Росія цим не може не скористатися. Ну, так, в будь-якому випадку, якщо ти бачиш, сторона дає слабину, ти ж, ну, починаєш тиснути. Та навіть і ми таке саме зробили. Ми дотиснули Трампа на те, що він погодився на зупинку вогню по лінії фронту, і знову говоримо про томагавки, продовжуємо розмову про томагавки. Трамп її підхоплює, тому що йому потрібен тиск на Путіна. Все це в процесі йде, але ще в серпні місяці, як підтверджують мої колеги, була дана чітка вказівка Трампом, війна має закінчитися негайно. Він дуже щільно цим займається. <clears throat> Ми навіть, знаєте, сперечалися там одного часу з приводу того, коли Трамп сказав, все, Європа займається питаннями завершення російсько-української війни. Ну, ми ж знаємо цю історію, було. Тобто Трамп зробив такий вигляд, що нібито відійшов від цього процесу, але він не відійшов. Втім, є одна проблема, ми вже тут, пане Юрію, з вами 100 разів вже і говорили, в тому, що Трампу байдуже, як це закінчиться. Йому байдуже, як закінчилося це з Хамас. Він зараз починає їх вигороджувати, Хамас невинний і так далі, тому подібне, там керівництво невинне, там хтось, знаєте, ексцеси. Ну да, ексцеси. От така сама історія зараз і буде із Росією. Йому головне, щоб це все діло примазалося. З'явилась, правда, одна цікава новина, дуже хороша, як на мене. Я сьогодні вранці її вже, ну, зміг дорозбирати, знайшов інформацію відповідно. Учора Трамп зустрічався із керівництвом Італії, з прем'єром Австралії, перепрошую, з прем'єром Австралії. І вони підписали угоду про рідкісноземельні мінерали на 8,5 мільярдів доларів. Вони впродовж року вже готові будуть запустити видобуток цих рідкоземів для взагалі промисловості США. Що замінить, я не знаю, наскільки, правда, поки що фахової оцінки немає, я думаю, ми скоро дізнаємося. Імпорт цих рідкоземів із Китаю. На тлі зустрічі Трампа і Сі для Трампа це супераргумент. Ну, я знову ж таки тут трішки ставлюся з обережністю до цієї всієї історії, тому що одна справа заяви Трампа, а інша справа, коли ці рідкоземи будуть. Вони ж і в Україні можуть вироблятися і так далі. Україна також дуже багата на це. Говорилося дуже багато про те, що ці рідкоземи можуть виробляти, видобувати американці разом із росіянами в арктичній зоні. Звісно, Китай цього дуже не хоче, тому що Китай перебирає контроль за Росією все більше і більше. Зараз публікації про те, що Китай контролює задній двір Росії, ну, її дуже багато. Хоча знавці Китаю, ну, дуже скептично до цього відносяться, кажуть, ніхто там нічого не контролює. Ну, знову ж таки, питання поки що недовивчене. Наскільки контролюють росіяни задній двір Китаю, Росії, перепрошую, наскільки китайці контролюють задній двір Росії, мається на увазі Далекий Схід. Але перше торгове судно контейнерне пішло через Арктику. Тому допустити американців до Росії Путін не зможе цього зробити самостійно. От що ми зрозуміли. Просто-напросто відкрити їм двері, сказали, заходьте. Сі однозначно вже тримається на контролі, і він цього не допустить в різні способи. Тому я пов'язую зараз оцю всю риторику МЗС Росії про зустріч Рубіо, Лаврова, Трампа і Путіна саме із зустрічю Сі Цзіньпіна та Трампа, яка може відбутися наприкінці цього місяця. Але вона може і не відбутися, поки що гарантій немає. Ви писали сьогодні у Facebook свою думку з приводу можливого саміту Трампа і Путіна. Зараз багато є думок, коментарів, нових з'явилося, навіть на відміну від вчорашнього дня. Ми сьогодні з колегами вже неодноразово це спробували, пробували, намагалися якось там пояснити, роз'яснити. Є різні думки з приводу того, будуть ці переговори чи ні в перспективі, в Будапешті чи ні. Орбан наполягає, так, будуть, Сіярто каже, там взагалі якась там войовнича еліта нам все тут псує, із окремими представниками Кремля, вони тут в унісон все звучить. Я хотів би, щоб ви розкрили своє бачення можливих перспектив таких перемовин і що нас чекає в найближчі дні, тижні, місяці, і про майбутній саміт Трампа і Путіна, чи він буде, ну і загалом.
Ну, в принципі, починаючи з понеділка, стало зрозуміти, що Росія виходить із тих домовленостей, які, очевидно, все ж таки були під час телефонної розмови Путін-Трамп.
Власне кажучи, починаючи з понеділка, спочатку Пєсков, потім заступник міністра закордонних справ Рябков, а потім ряд інших політиків і експертів різного рівня в Російській Федерації в унісон почали говорити про те, що формула лінія фронту дорівнює лінія розмежування, ну, читаємо майбутній там можливий кордон, в принципі, росіян не влаштовує.
Угу. Угу.
<clears throat> Це базова історія, з якою можуть початися переговори. Судячи з усього, те ж саме Лавров доніс Рубіо під час їхньої телефонної розмови, після чого американці сказали про те, що навіть зустріч Рубіо лавров, уже офлайн зустріч, не телефонна, а офлайн зустріч, вона не потрібна, тому що сторонам немає про що на сьогоднішній момент говорити. Тобто це базовий елемент, з якого починаються будь-які переговори. Росіяни до цього не готові.
Угу.
Вони починають одночасно запускати цілий ряд, скажімо так, версій, чому вони до цього не готові. Одна з найважливіших – це те, що озвучив Рябков, це те, що вони виходять із тих домовленостей, які нібито були досягнуті на Алясці, і вони трактують домовленості на Алясці тим чином, що Трамп повинен натиснути на Україну, щоб та вийшла з Донбасу.
Угу.
Власне кажучи, Трамп ну, давно кілька разів дозавоював подібні заяви. Він заявляв про те, що він бачить закінчення війни, лінія фронту дорівнює лінія розмежування, але росіяни на це не готові йти.
Так.
Тому, з моєї точки зору, чи існує вірогідність зустріч Трамп Путін? Так, вона існує завжди.
Угу.
Чи є вона, скажімо так, реалістичною на сьогоднішній момент? З моєї точки зору, вірогідність цього наднизька, тому що сторонам немає про що на сьогоднішній момент говорити. Тому можемо говорити про те, що з великою долею ймовірності ми входимо в новий виток війни, коли переговорне вікно можливостей, ну, по суті, так і не відкрилося.
Але вчора Рябков говорив одне, а сьогодні він говорить дещо інше. Чому змінилася його позиція?
А він раз на 2 дні міняє свої позиції. Тобто давайте згадаємо, що минулого тижня, 2 тижні.
Ну, <laughs> пане Вадиме, я перепрошую. Це дуже показовий момент. Я сьогодні на ньому акцентую увагу кілька разів. У мене немає якоїсь ілюзії про те, що там між Путін...
Я поясню, чому він це робить.
Так, прошу, прошу.
Дивіться, ключова заява, ключова позиція Російської Федерації ні в якому разі не посваритися із Дональдом Трампом.
Угу.
Тобто от вони виходять із всього того, що вони говорять, роблять, думають, <clears throat> особливо це риторика стосується, це зробити все від себе залежне, щоб не посваритися з Трампом.
Угу.
Спочатку Рябков, я нагадаю просто, що він це говорив, він сказав про те, що потрібно виходити із духа Анкоріджа, і Трамп повинен робити те, що він має робити.
Угу.
В перекладі на людську мову це насправді, да, по-перше, Рябков не міг це сказати сам по собі. Це 100% ця річ була узгоджена із Лавровим як мінімум, чи була це узгоджена з Ушаковим, не знаю, але з керівником МЗС точно було узгоджено.
Ну, звичайно.
Але в перекладі на людську мову цю заяву Рябкова можна читати як те, що Трамп кидалова, пробачте за лексику, і Трамп киданув росіян, яким пообіцяв одне на Алясці, а потім
Угу.
відійшов від своїх слів і починає щось там інше говорити. Очевидно, все ж таки росіяни через добу одумалися, зрозуміли, можливо, по деяких каналах вони побачили, їм сказали про певну реакцію зі сторони Білого дому. І тому вони сьогодні починають дезавуйовувати цю заяву, і той самий Рябков говорить речі набагато м'якші, набагато простіші.
Угу.
І більше того, сьогодні росіяни пробують перевести тему кидалова Трампа, ну в лапках, звичайно, на тему нелегітимності Володимира Зеленського. Зверніть увагу на сьогоднішню заяву Лаврова, який почав говорити про те, що <clears throat> Володимир Зеленський є нелегітимним, як можна домовлятися з людиною, якій там не довіряє більшість українців, там і так далі, і так далі, і так далі.
Це вже сьогоднішня свіжа заява.
Так, це сьогодні він зробив зранку. Це, ну, по Києву це було десь, ну, вранці, одним словом, це було.
Бо я просто
Тому з цієї точки зору, справді, їхня ключова задача зробити все від себе залежне для того, щоб, а, не погодитись на пропозицію Трампа, б, при цьому не посваритися з ним. Як вони це будуть робити далі, я поки що уявити собі не можу. Але на сьогоднішній момент, от ключовий момент для нас, вони не хочуть погоджуватись на лінію фронту до рівня лінії розмежування.
Ну, це очевидно.
Без цього переговори неможливі.
Скажи мені, будь ласка, враховуючи отаку от ситуацію, ми вже торкнулися, ну, трішки я згадував про можливий саміт Трампа і Путіна у Будапешті. Чи не є на сьогодні оці всі історії з можливою мобілізацією, підготовкою активною, я просто, друзі, нагадаю, хто, можливо, не знає, у державних послугах росіяни узаконили можливість вручення повістки. Тобто, ну, росіянин, якого потенційно може мобілізувати шляхом оповіщення через повістку, виклику до військкомату, йому не обов'язково владі, я маю на увазі Путіну, вручати її особисто, ну, представнику. Це зроблять в електронній формі. І з цього моменту росіянин повністю заблокований. Він не може ні виїхати, в ньому можуть бути заблоковані рахунки, тобто він позбавлений будь-чого. Його по-любому, йому або там переховуватися в погрібі, або доведеться все-таки йти на війну. Чи є це зараз аргументом і чи буде аргументом у можливій зустрічі Трампа і Путіна, і чи вона відбудеться загалом? Бо сьогодні дуже цікавий пролунав коментар із Кремля. Ну тут ти згадував про двірцеві перевороти. Я маю на увазі коментар Кирила Дмитрієва. Я сьогодні у ранішньому відео згадував про це. Він написав пост у мережі X після вчорашніх баталій публічних. Буде саміт, не буде саміт. Ну, фактично, вчора Рябков, заступник Лаврова, сказав, нічого не буде. Пєсков сказав, нічого не буде. Ну, не буде. Але ввечері, пізно ввечері, Дмитрієв написав, що підготовка до саміту триває. Сіярто, очільник МЗС Угорщині, підхопив цю тезу. Сьогодні він зустрічається з Марко Рубіо. А Кирило Дмитрієв написав, що підготовка буде. От вона є.
Ні, підготовка йде, а по факту чи буде, да.
Я зараз закінчую. Тобто він говорить про високу ймовірність такої зустрічі, і Трамп навіть сказав, так, ми не відкидаємо її, вона може бути, ця зустріч. Що може бути аргументом, ну і чи буде ця зустріч Путіна на переговорах з Трампом, щоб щось на щось пішло?
Ну, поки що я не бачу якихось історій. Тобто тут є два важливих моменти. Перший момент. З одної сторони, Трамп після кожної зустрічі політично відчуває, ну, принаймні виглядає, що його в Кремлі черговий раз взувають. Ну, це приниження насправді.
Угу. Так.
Да? Ну, чи Рональд Рейган би дозволив собі так? Маю сумніви. Байден, розуміючи, що немає важелів на Кремль, просто-напросто не зустрічався. Просто заблокували і зберіг собі таке обличчя. А Трамп в даному випадку виходить, тут же ж просто вже меми в самих Сполучених Штатах Америки грають. Тому, якщо в Трампа не буде впевненості в тому, що завтра не зупиниться гаряча фаза, ми говоримо саме про гарячу фазу, я про проведення саміту в Будапешті вважаю, що вона відбудеться, але з малоймовірним відсотком, з присутністю президента Сполучених Штатів Америки і терористичного очільника Кремля Путіна.
Угу.
Вона може зустрітись на рівні якихось там міністрів, інших посадових осіб, але точно ніж Путіном і Трампом, ну, навряд чи, тому що це та історія, коли Трамп хоче отримати, хай короткотривало, але перемогу, він має сказати: бачите, я зупинив.
Тобто. Ага.
А якщо цього не буде, і в Кремлі чітко про це говорять, по факту, то станом на сьогодні я не бачу точок дотику.
Угу.
І на моє тепер вже суб'єктивне судження, кожна зустріч Трампа з Путіном понижує геополітичний статус самого Трампа. Ну, це якби от ми би, от, умовно, на рівні президента України, без прив'язки до будь-якого прізвища, зустрічались би по питанню вирішення реінтеграції Криму з Аксьоновим.
Угу.
Тобто я до чого це веду? Що питання глобального миру і безпеки знаходиться не в переговорах між Трампом і Путіним, а між Трампом і Сі Цзіньпінем.
Угу.
Тому що, як би сьогодні би хто би що не говорили, но Російська Федерація є проксі-силою Китаю. І поки Китай, по великому рахунку, підтримує, так як от Захід підтримує нас, щоб ми не вмерли, да, так і Росію підтримує сьогодні Китай.
Угу. Угу.
Тобто тут плюс-мінус, от ми чітко це розуміємо. Да, але Китай проводить свою експансію, в нього все хорошо в даному такому контексті. Більше цього, Китай дав по великому рахунку добро на те, що зараз залучене в російсько-українську війну Північна Корея, що створює додаткову іншу загрозу, про яку Трамп не озвучує, тобто загроза для Південної Кореї.
Угу.
В принципі, в цілому для Тихоокеанського такого регіону, да? Тому що, утримуючи досвід ведення війни, ну, тобто, Кім Чен завтра може бути дуже небезпечний і для регіону в цілому, і для, скажімо так, для глобальної якоїсь відповідної безпеки.
Угу. Угу.
Да? Свій час Усаму Бен Ладена теж колись взращували як проект, який був антирадянським, да? Але потім чим це обернулося для Сполучених Штатів Америки. Тому є нюанс. Тобто тут якраз потрібно проводити історичні моделі. Да? До речі, Трамп же ж, мені здається, теж нам десь було анонсування, що він і з Кім Чен Ыном хоче знову зустрітися. Ну, принаймні десь таке.
Так, вони планують зустріч, там працюють зараз робочі делегації, можливо, вона відбудеться якраз в демілітаризованій зоні під час його візиту до Південної Кореї. Так, таке є.
Ну, це є тренди такі небезпечні. Ну, мені здається, що стратегічно має бути все-таки якісь розуміння подальших там декілька десятків років, як буде розвиватися геополітика, зони впливу, безпекові зони і торгівельні співпраця між США і Китаєм. От тут є ключове. А війна виглядатиме це як похідне. Тому що не зможе Трамп переконати в амбіціях кремлівського очільника в тому, що треба цю війну зупинити. Війну можна зупинити силовим шляхом. От інших варіантів просто не існує.
Угу.
Все, що ми зараз обговорюємо, політичні заяви, то що так далі, це по великому рахунку інформаційний шум. Да, він, тобто ми намагаємося по ньому визначити настрої, тренди тощо, але от давай просто подивимося, з моменту навіть 2014 року, от ми будемо просто зараз от оцінювати заяви політичних, там, Макрона, Меркель, там, Обама, Байдена, знову ж таки Трампа і так далі.
Угу.
Це якось повпливало на стратегічні дії Російської Федерації? Ні, з кожним разом він просто нарощував свою присутність і в кінцевому результаті це вилилося у війну. Більше цього, затягування військових дій на території України створює прецеденти для технологічного прогресу, і в кінцевому результаті країни Європи зіткнуться з бойовою в кінцевому результаті загрозою у вигляді тих же самих безпілотників.